Вітаю, друзі, 7 серпня. Українці на кордоні між Грузією та Російською Федерацією оголосили голодування. На грузинському пункті пропуску Дар'ялі, розташованому на кордоні з Росією, триває критична гуманітарна ситуація. У підвальному приміщенні цього КПП вже кілька тижнів перебувають майже сотня громадян України, депортованих з Російської Федерації, з яких 15 оголосили безстрокове голодування. Протест розпочався 5 серпня і є реакцією на тривале утримання без чітко визначеного правового статусу та відсутність прогресу в питанні їх повернення на батьківщину. Учасники голодування передали офіційну заяву та оприлюднили відеозвернення, у якому повідомляють, що їх незаконно утримують, відібрано паспорти, примусово знято біометричні дані, а також відмовлено у виїзді до України, наданні притулку медичної та юридичної допомоги. Ось дане відеозвернення.
Всіх вітаю, ми хочемо звернутися до суспільства.
Звертаємося до вас з контрольно-пропускного пункту Верхній Ларс, що на кордоні Грузії. Ми, 15 громадян України, з 5 серпня 2025 року тримаємо безстрокове голодування. Нас депортували з Росії та незаконно утримують тут, у Грузії. У нас забрали паспорти, примусово зібрали біометричні дані. Нам відмовляють у виїзді до України, відмовляють у притулку, у міжнародному захисті, у юридичній допомозі. Ми боїмося, що нас депортують назад до Росії. Так, наші вимоги прості. Візит консула України, роз'яснення, чому нас утримують, який наш юридичний статус, гарантії виїзду до України або надання міжнародного захисту, доступ до лікарів, звільнення та гарантії, що нас не видадуть Росії. Так, ми звертаємось до міжнародної спільноти, до всіх правозахисних організацій, до уряду Грузії. Захистіть наші права, ми будемо голодувати доти, доки наші вимоги не будуть виконані.
Наші громадяни вимагають приїзду українського консулу, роз'яснення причини затримання, можливості повернення в Україну або подання заяви на, власне, міжнародний захист. Протестувальники заявляють, що не припинять голодування, поки всі їхні вимоги не будуть виконані. Відомо, що більшість громадян, які наразі перебувають на Даріалі, є колишніми в'язнями Це як ті, хто був засуджений за звичайні кримінальні злочини, так і ті, кого покарали за проукраїнську позицію, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Після завершення строку покарання їх масово депортують до Грузії, єдиного маршруту повернення в Україну. Втім, через відсутність належних документів ці люди залишаються в буферній зоні на кордоні, іноді на тижні або місяці. Станом на 20 липня в приміщення прикордонного пункту перебували щонайменше 95 українців, включно з 7 жінками. Серед них мешканці Криму, які свідомо відмовились від російського громадянства, за що й були, власне, депортовані. Люди змушені жити в підвальних умовах без доступу до свіжого повітря, медичної допомоги, харчування та елементарних людських зручностей. У приміщенні лише 18 ліжок на всіх. З другої половини червня 2025 року Росія активізувала депортацію українських громадян саме через цей прикордонний пункт, що суттєво погіршило і без того складну гуманітарну ситуацію. Депортованих не пропускають в Грузію, посилаючись на міркування безпеки через відсутність документів або наявність судимостей за тяжкі злочини. Водночас самі довідки про звільнення, з якими їх відпускають з колоній, офіційно не вважаються документами, які дозволяють перетинати кордон. Єдиною можливістю для таких осіб повернутися в Україну є отримання так званого білого паспорту в українській консульській установі в Тбілісі. Проте для цього необхідно підтвердити громадянство, а без цього грузинська сторона не дозволяє подальший рух. За повідомленням Міністерства закордонних справ України, обговорення питання репатріації між грузинською та українською владою триває вже кілька тижнів. Однак видимих результатів немає. В свою чергу Грузія заявляє, що запропонувала кілька варіантів повернення депортованих, зокрема повітряним або морським транспортом. Водночас українська сторона нібито пропонувала, щоб Росія передавала українців напряму. Але й досі не реалізовано жодного з механізмів. Поки тривають дипломатичні перемовини, українці, які опинились в транзитній пастці, продовжують жити в умовах, які правозахисники та самі затримані називають абсолютно нелюдськими.
Утримання без суду та слідства, ізоляція, психологічний тиск та повна невизначеність підштовхнули частину з них до відчайдушного кроку – оголошення і реального голодування. Ця ситуація вимагає негайної реакції, як з боку української влади в першу чергу, так і міжнародних організацій. Люди, яких роками переслідувала Росія, тепер стали заручниками дипломатичної бездіяльності та бюрократичних процедур на кордоні. Друзі, це демонструє відношення, в тому числі нашого українського МЗС, нашої влади, цих всіх зелених гнид до українських громадян. Мені зараз закинуть. Там зеки. Ну, по-перше, частина з них була засуджена за проукраїнську позицію. По-друге, а зеки що, не люди? А мало в'язнів на фронті навіть зараз захищає Україну? Да як так? Український громадянин не може повернутися в Україну. Кажуть, документів нема. Та консул уже мав 100 раз перевірити і повернути людей до рідних, до сімей і так далі, і так далі. А те, що відбувається, це просто демонструє, що нашим зеленим гнидам з Банкової, Грушевського, з Міністерства закордонних справ насрати на українців, вибачаюсь на слові, на полонених, на тих, хто депортується з Росії, на тих, хто в Україні, на всіх. Вони живуть виключно своїм інтересом. Вони розуміють, що скоро може закінчитися війна, і просто набивають мошну бабками. От що насправді відбувається. І це величезне, величезне лихо, запобігти якому має вся українська громада. Я публічно звертаюся до Міністерства закордонних справ, до всіх відповідних органів в Україні, до Уповноваженого з прав людини, до Міністерства юстиції негайно вирішити питання повернення українців в Україну, щоб таких випадків взагалі не було, бо такі випадки якраз і відвертають громадян України від, власне, самої України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою і будемо жити.